Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус двох. У Києві сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без опадів. На півночі. На Житомирщині вдень температура сягне нуля градусів, а вночі знизиться до мінус одного. З самого ранку й до пізнього вечора у Житомирі буде хмарно. Опади не передбачаються. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно мінус два градуси. Протягом усього дня у Чернігові хмарна погода залишатиметься незмінною. Без дощу. На Сумщині вдень і вночі температура буде стабільно мінус один градус. У Сумах протягом усього дня буде похмуро. Дощ не очікується. На сході. У Харківській області вдень температура становитиме нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Зранку до самого вечора у Харкові буде хмарно, дощ та сніг не прогнозується. На Донеччині вдень температура сягне плюс одного градуса, а вночі знизиться до нуля. Протягом усього дня у Донецьку буде хмарно, опади не передбачаються. На Луганщині денна і нічна температура залишатиметься на рівні плюс одного градуса. У Луганську хмарна погода триматиметься увесь день, дощ не очікується. На півдні. На Одещині вдень температура становитиме плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Увесь день в Одесі залишатиметься похмурим. Опади не передбачаються. У Миколаївській області вдень і вночі температура буде близько плюс два градуси. У Миколаєві хмарний день зміниться похмурим вечором, без дощу. На Херсонщині вдень і вночі температура становитиме плюс один градус. Протягом усього дня в Херсоні збережеться хмарна погода. Дощ та сніг не передбачаються. У Запоріжжі вдень температура сягне плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Дощ та сніг не прогнозуються. У Криму вдень температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс одного. У Сімферополі хмари пануватимуть на небі до самого вечора. Опади не передбачаються. На заході. Львівщині вдень температура сягне плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, без дощу та снігу. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську буде хмарно. Опадів не прогнозується.
На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. У Тернополі хмарна погода утримується до самого вечора. Дощ та сніг не очікуються. На Буковині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. У Чернівцях хмарна погода триматиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Закарпатті вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс два градуси. Увесь день в Ужгороді буде похмурим, без опадів. На Рівненщині вдень температура сягне плюс один градус, а вночі залишатиметься стабільною. Протягом усього дня у Рівному буде хмарно, опади не прогнозуються. На Волині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі знизиться до плюс двох градусів. У Луцьку весь день буде похмурим, дощ та сніг не передбачаються. На Хмельниччині вдень і вночі температура становитиме мінус один градус. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар. Опади не передбачаються. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме мінус один градус, а вночі знизиться до мінус двох градусів. У Кропивницькому день буде похмурим. Опади відсутні. На Полтавщині вдень і вночі температура становитиме мінус один градус. У Полтаві хмарна погода триматиметься увесь день. Опади не передбачаються. На Черкащині вдень і вночі температура становитиме мінус один градус. Протягом усього дня в Черкасах буде похмуро. Дощ та сніг не очікуються. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Хмарна погода триматиметься увесь день, опади не прогнозуються. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Хмарна погода триматиметься у Вінниці протягом усього дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.